Тема заняття – робота з вікнами, розміщення вікон на робочому столі. Це практичне заняття, яке ми пропонуємо вам переглянути, щоб повторити, як працювати з вікнами і закріпити навички роботи з ними. Для початку нам знадобиться відкрити два вікна. Спочатку давайте відкриємо вікно з файлами користувача або документами. Вони в мене виведені на робочий стіл, ось ви бачите піктограмку. І щоб відкрити подану папку, мені треба підвести курсор миші, наша стрілочка, до цієї папки, до піктограми цієї папки і подвійним клацанням мишки відкрити дану папку. Далі нам треба відкрити вікно мого комп'ютера або цей комп'ютер. Такою самою дією ми виконуємо відкриття. Підносимо курсор до піктограми мого комп'ютера і подвійним клацанням миші відкриваємо це вікно. І бачимо, що на робочому столі з'явилося два вікна – мій комп'ютер і документи користувача. Тепер давайте розмістимо подані вікна горизонтально, так, щоб вони на робочому столі займали пропорційні половинки. І таким чином, щоб вікно комп'ютера знаходилося зліва, а документів справа. Як же це зробити? Нам необхідно для цього змінити розміри вікна. І яким же чином ми це будемо робити? У вікна є границі. Ми підносимо курсор до верхньої границі вікна «Мій комп'ютер», зажимаємо ліву кнопку мишки і тягнемо уверх. І у нас вікно зверху донизу повністю зайняло цю позицію. І тепер робимо його трошки ширше. Підносимо курсор до лівої границі вікна, щоб курсор перетворився зі стрілочки у таку подвійну стрілочку. Затиснули ліву кнопку мишки і тягнемо уліво. І у нас тепер вікно «Мій комп'ютер» повністю займає ліву частину робочого стола. Те саме, але з правої сторони проводимо з вікном документи.
Робимо його високим і трошки ширше. І тепер будемо бачити, що вікна мого комп'ютера і документів повністю зайняли половинки пропорційні на робочому столі. Тепер давайте розмістимо ці вікна вертикально, так, щоб комп'ютер знаходився в нижній половинці робочого стола, а документи зверху. Підносимо вікно документів у верхній лівий куточок, розширюємо його управо і зменшуємо у висоту. Робимо активним вікно мого комп'ютера, просто натискаючи на порожнє місце вікна, яке ми бачимо, сунемо його донизу, змінюємо його висоту і змінюємо його ширину. І тепер бачимо, що вікна документів і мого комп'ютера зайняли майже пропорційні позиції горизонтально на робочому столі. Повернемо їх в нормальний пропорційний вигляд, щоб нам було зручно працювати з ними далі. Просто класніть лівою кнопкою мишки, затисніть ліву кнопку мишки на панелі зверху вікна, і вони повернуться у нормальний вигляд. Також я хочу вам розповісти таку цікаву річ у Windows, щоб зробити і розмістити подані два вікна або подані два вікна і будь-які інші два вікна, які у вас будуть відкриті, вертикально, і так, щоб не змінювати розмір, а зробити це швиденько за 2 секунди. Як це зробити? Ми працюємо з тими ж двома вікнами, які в нас є, і нехай у нас комп'ютер, необхідно розмістити його зліва, вертикально. Ми затискаємо ліву кнопку мишки на панелі зверху вікна і тягнемо, тягнемо до самого краю ліва робочого стола. І можемо бачити, що з'явився ось такий прозорий прямокутничок, який нам показує, як же це вікно буде виглядати, якщо ми зараз відпустимо курсор мишки. Відпускаємо. І будемо бачити, що подане вікно одразу зайняло повністю половинку робочого стола.
Також ми бачимо, що Windows нам одразу запропонує з відкритих вікон, яке може знаходитися справа. Ми обираємо необхідне. Це вікно документів. І ці два вікна у нас тепер займають рівні пропорції на робочому столі. Ось як швидко можна розмістити їх вертикально на робочому столі і не змінювати їх розмір. Повертаємо їм нормальні розміри пропорції, щоб в наступному відкритті вони були зручними для нас. Ось таке маленьке практичне заняття ви тільки що переглянули. Прошу повторити, якщо будуть якісь запитання, будь ласка, чекаємо вас в коментарях. Дякую за увагу, гарного дня!